Здобуває бронзу. І фінал, фінал, друзі. Заключна сутичка наших змагань за п'ять третя. Артур Бойчук, Дмитро СТРИЖЕКОЗІН із Харкова, представник харківських левів клубу проти е, Артура Бойчука, борця з Рівного. Борці вже не раз зустрічалися під час фіналів. Ну, от, цікаво, хто цього разу у Бойчука є. Бойчук є трохи вищим на зріст, є, є сила. І Дмитро СТРИЖЕКОЗІН, він тренується під керівництвом і Сергія Рутенка, і е, тренерів клубу «Харківські леви». І Михайло Литвинчук уважно стежить за діями Артура Бойчука. Артура Бойчука, який має просто, ну, неймовірні теж і сила, зріст, і, і, і який має працювати. Ось зараз трохи СТРИЖЕКОЗІН, бачимо, знизу з'єднався. Тут буде складно йому зломити Бойчука. Бойчука, Бойчук відкрито йде в захват. Перша хвилина позаду, рахунок нуль нуль. Уважно стежить за діями борців досвідчений рефері, суддя міжнародної категорії Григорій Васьківський. Уважно дивиться за діями Бойчука і СТРИЖЕКОЗІНа. Поки що бачимо рівний початок. І слід сказати, що і Дмитро СТРИЖЕКОЗІН не відступає. Ну, першим, першим бал все ж таки за активність судді дають е, Харківському леву. В стійці боротьба продовжується. Навіть не, не, не став витрачати час на партер СТРИЖЕКОЗІН, розуміючи, напевно, що зробити дію Бойчуку буде непросто. Поштовх груди, можливо, не треба штовхати борця в груди. Так, знизу, знизу шукати захват. Фехтують борці на руках, намагаючись знайти захват. Коронка від... Не проходить коронка від Бойчука. Вже, вже можливо, СТРИЖЕКОЗІН чекає на цей кидок через стегно захватом руки голови, тому що у Бойчука ця дія проходить відмінно і не раз він перемагав на туше, дякуючи цій відпрацьованій дії. Але потрібно завжди збільшувати свій арсенал, тому що тебе вивчають, і вже спортсмени готові до подібних дій. Як, напевно, і СТРИЖЕКОЗІН працював над цим окремо вдома, знаючи, що Бойчук є небезпечним. Знизу гарно працює СТРИЖЕКОЗІН, і саме цікаво, що він намагається не відступати. Хоча, напевно, перевага у, у вазі все-таки є у Бойчука, і він Важка вага, ми це з вами знаємо, вже це особлива вага, тут значення має зріст і техніка, і кілограми так само. Якщо тобі бракує ваги, дуже складно інколи нав'язати боротьбу. Оця робота знизу, вона дає певні, певні переваги Стрижекозіну. Ну, але Бойчук дуже так себе, бачимо, легко почуває. Шукають, не поспішають борці. Перший період закінчується з рахунком один нуль. І бачили, що в партері Стрижекозін нічого Бойчуку не зробив, навіть від партера відмовився, в стійці так само провести атаку йому не вдається. Зараз подивимося, що буде далі. Відразу після закінчення нам цікаво дізнатися, хто, хто стане переможцем у важкій вазі. Борець із Харкова, Дмитро Стрижекозін чи Артур Бойчук з Рівного. Все, що потрібно робити Бойчуку, це багато працювати і багато тренуватися. Активізувався зараз Бойчук в один, в другий бік. Просмикує, але Стрижекозін захищається і практично не відступає. От такий, е, таке рівне протистояння. Не так просто е, Бойчуку розхитати Стрижекозіна. Він досить так впевнено стоїть на ногах. Не вийти за край зараз. Подивіться. І знову в свою петлю, в свій захват. Заходить, і ця атака на чотири бали проходить у виконанні Бойчука. Перетягнув. За... Ну, вже так просто така, та, така ситуація. Звісно, тренери е, Дмитра Стрижекозіна понадіялися, що зараз буде, буде за рахунок того, що він перетягнув Бойчука. три чотири рахунок, друзі. три чотири. Рівна сутичка. Рівна сутичка. Дразнить нас табло, воно так інколи е, гасне, потім знову вмикається. три чотири рахунок. Стрижекозін змагається зі своїм давнім суперником Артуром Бойчуком. Рівна сутичка, рівний поєдинок. Я думаю, що Стрижекозін багато працює, багато тренується.
За, зараз е, іде вперед, просмикує, виходить за край. Просмикує. Два бали, ну неймовірно. Ай да, Бойчук. Ну все-таки, бачите, є, є хороші дані у цього борця. Просмикнув, забіг назад, взяв ще два бали. І молодець, молодець Бойчук, чесно кажучи, бачимо, що тут і спритність, і пружність, і кмітливість, і реакція, все має велике значення. Молодець, молодець. Артур Бойчук, заключна хвилина. Чесно кажучи, приємну таку кінцівку дарують нам важковаговики. Хороша робота. Ви знаєте, і СТРИЖЕКОЗІН дуже старається. Але просто Бойчук вириває, вириває, або, так би сказати, забирає перемогу Стрижикозіна. Вітаємо Рівне. Хочеться згадати світлої пам'яті Павла Васильовича Леонтьєва, прекрасного спеціаліста, добру людину, мудру людину, доброго такого наставника, який знайшов Бойчука, завжди, знаєте, пишався його даними, казав, що цьому хлопцю тільки працювати потрібно, у нього шалений потенціал. Ну, ми бачимо, що гарно працює Бойчук, він перемагає, перемагає в цьому фіналі у Дмитра Стрижекозіна. тридцять секунд залишається до кінця, завдання вистояти. Хвилюється Михайло Литвинчук, хвилюється, хвилюється і Сергій Рутенко, Євген Буряк, я бачу, також переживають за Стрижекозіна. Так би їм хотілося, щоб Лев став е, переможцем, але рівненський велет здобуває перемогу у Стрижекозіна і стає чемпіоном Кубку України у важкій вазі. Друзі, оплески лунають на адресу <laughs> Артура Бойчука, цього симпатичного красення із Рівного. Вітаємо Рівненську область. Вітаємо, друзі. Дякуємо за боротьбу Дмитру Стрижекозіну. Красивий поєдинок, красива боротьба. І дуже мені, я розумію, яке, як, що відчуває Дмитро СТРИЖЕКОЗІН. Дорогі глядачі, дякуємо вам за вашу підтримку, за вашу увагу. Вітаємо переможців та призерів. Зараз відбудеться нагородження найсильніших борців. До зустрічі в ефірі. З вами працював я, Олександр Пастухов. Дякую вам, друзі. До побачення. Хай береже.